Кому з чоловіків чекати на повістку у грудні – повний список. Верховна Рада вдев'яте подовжила мобілізацію в Україні до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, військовозобов'язані і надалі отримуватимуть повістки і про те, кого можуть призвати до лав Збройні сили країни вже у грудні, йдеться у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У документі говориться, що на цей момент мобілізації підлягають громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними та резервістами. Виключенням є лише чоловіки, які не досягли двадцятисемирічного віку та не проходили строкову службу, призивати їх до лав Збройні сили країни у примусовому порядку Т Ц К не мають права. У грудні вручити повістку на роботі, на вулиці або ж за місцем проживання можуть будь-якому військовозобов'язаному, який належить до однієї із п'яти категорій. Придатні або обмежено придатні незалежно від наявності військового досвіду віком від двадцяти семи до шістдесяти років. Зняті з військового обліку чоловіки віком до шістдесяти років. Придатні або обмежено придатні чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років для служби за контрактом. Зняті з військового обліку чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають відстрочки та не притягувалися до відповідальності за скоєння тяжких злочинів. Придатні або обмежено придатні віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років з-поміж резервістів після проходження строкової служби, військової кафедри або навчання у З В О. Після вручення повістки кожен громадянин зобов'язаний з'явитися до відповідного Т Ц К для уточнення даних, проходження В Л К та отримання подальших розпоряджень. Нагадаємо, нещодавно президент Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якому були розглянуті питання мобілізація, демобілізація Т Ц К, В Л К, ротація, строковики. Також секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов повідомив, що двадцять четвертого листопада на ставці Верховного Головнокомандувача обговорювалося питання демобілізації українських військовослужбовців строкової служби, термін служби яких вже закінчився.